Привітуліки всім привітуліки. 1 листопада, субота. І це відео буде недовгим. Побазікаємо ми з вами в іншому відео. Як я вже неодноразово казала, я веду свій блог в першу чергу для себе. І він для мене слугує, ну, можна сказати, таким щоденником, да? Коли мені потрібно згадати якусь інформацію або переглянути дату, я заходжу на YouTube, переглядаю і знаходжу необхідну мені інформацію. Так ось, вибачаюсь одразу за освітлення, в нас немає світла. Ми, мабуть, як і більшість України, підтверджені аварійним вимкненням. І от сьогодні знову, ну, вже годину майже в нас нема світла і не буде її мінімум, його, не її світло, воно. Не буде його мінімум до 6 години. Отже, про що я хотіла розповісти? Розповісти хотіла в першу чергу нашим підписникам, нашим друзям, які давно з нами, які турбуються, хвилюються разом з нами. Я вже розповідала, да, що Вова поїхав на обстеження для перекомісії. Так от, обстеження в Харкові, в клінічній обласній поліклініці він повністю пройшов. Пройшов кардіолога, відповідно, електрокардіограма, УЗІ серця, пройшов кардіохірурга, пройшов невролога, також там було два обстеження, енцефалограма, ще якісь там, я не дуже розбираюся в тих розшифровках. І також пройшов офтальмолога. Всі ці консультативні висновки підписали ми, вони затверджені всіми печатками, підписами. І позавчора, у четвер, 30 листопада, ми їздили на прийом до сімейного лікаря, де сімейний лікар відсканувала всі документи, тобто паспорт, код, військовий квиток. І тепер залишається дочекатися, поки сімейна лікарка подасть весь цей комплект документів, віддали їй всі оригінали обстеження. І тепер залишається дочекатися, поки сімейна лікарка подасть заяву на перекомісію і нам назначать, де саме, тобто в якому місті Харківської області ми будемо її проходити, точніше Вова, і в який саме день. Так що документи повністю весь комплект подано. І тепер чекаємо призначення саме місця і дати проходження. Ну, якось так. Тому що я знаю, що багато хто з вас, хто з нами давно, хто знає нас давно, хвилюються, підтримують нас. Тому я обіцяла тримати вас в курсі, я своє слово стримую і для себе веду як щоденник. Ось так, чекаємо тепер на дату і місце.